Що можна приймати з нутрицевтиком дітям з шести до чотирнадцяти років під час поганого засинання, перезбуджені та, можливо, виснажені наднирники? Ну, я думаю, що це, по-перше, дефіцит вітамінів групи Б, можливо, по-перше. По-друге, а, тут відновлення після хвороби та ковід. Угу. Дивіться, значить, гліцин, хай дитина поп'є два-три місяці, можна попити гліцин. Лецитин обов'язково, тому що це не тільки оці ліпідні оболонки, це і робота е, печінки, да? Тому що фосфоліпіди дуже важливі, у нас печінка вся з фосфоліпідів. Е, що це дає? Це дає і вітаміни групи Б, і лецитин для печінки дають покращення її характеристик клітин, а значить роботи. А що це значить? Це значить детоксикація покращується печінки. Як тільки покращується детоксикація, нервова система в порядку, тому що дуже багато, дуже часто і дорослі, і діти, головні болі, дратівливість, безсоння – це є признаком, це симптоматика прямо перевантаженої печінки, поганого відтоку жовчі. Тобто, як тільки ви покращите детоксикацію печінки, усі ці речі поступово відступлять. Ну і допомагати це в першу чергу їжа, по-друге, гліцин, лецитин. Так, а також для відновлення мікрофлори кишківника та для від, е, підвищення імунітету при загостренні під час застудного захворювання у дитини. Е, дивіться, як тільки хоч дорослий, хоч дитина, ну зараз ми про дітей говоримо, як тільки захворіла, не чекайте, поки треба буде пити ліки. З першого ж дня, і навіть для профілактики я раджу, коли починається сезон застуд, пропити по одному-два місяці хоча б пробіотики на ніч. Гарний пробіотик або симбіотики, да, коли там і пробіотик, і пребіотик. Пребіотик – це клітковина розчинна. Тому пробіотики на ніч обов'язково з першого ж, з перших же симптомів. Далі, сахароміцеди буларді – це вдень між прийомами їжі. Це теж вони належать до пробіотиків, але зовсім іншого плану. Зовсім іншого. Це такі прекрасні речовини, які є такими натуральними антибіотиками, природніми. І вони не тільки вбивають патогенну мікрофлору, і віруси, і бактерії, і грибки, так ще і натомість допомагають наростити хорошу. Тобто пробіотики на ніч, сахароміцеди буларді між прийомами їжі в день, ну, один-два рази цього досить на день дитині. Далі омегу три, тому що вона є протизапальною і дуже допомагає відновити імунну систему, да, м'яко. І е, сироп чорної бузини. Так само в мене є папка в моєму, я, здається, давала там дитячий сироп чорної бузини, він прекрасний. І я не розумію, що ви питаєте, як я все це давала в протоколах. І після ковіду, і поновлення. Можливо, вони ще у вас не відкриті, хоча, да, це, мабуть, буде, знаєте де? Після уроку з імунітету. Тому не хвилюйтеся, ви все це побачите. Там є сироп чорної бузини. І ще знаєте, що можна? Відвар солодки. Він не тільки є, гарно відходить мокрота, розріджується, не чекайте, поки буде кашель. Це заздалегідь вона має такий м'який імуномодулюючий ефект. Так само. Так, та чим дитині допомогти, якщо можливо, знижена кислотність у шлунку? Це в першу чергу плантаглюцид, це сок, гранульований сок подорожника, він продається в аптеці. По одному саше розводити в невеличкій кількості води і випиває дитина за двадцять хвилин до початку їжі. Далі, натуральний яблучний оцет під час їжі, теж в невеличкій кількості води, наприклад, чайну ложечку. Можна і столову, якщо підліток, але починайте з чайної. В теплій водичці дитина вже почала їсти, потім випила цей оцет і продовжує їсти. Прекрасно. З кожним прийомом їжі по чайній ложечці і через декілька місяців дитина вже буде краще травлення буде. І протягом дня лимонну воду, але не багато, буквально на пів літра води це мають бути, ну, декілька крапель лимонного соку, щоб вона не була кисла, щоб не було подразнення шлунку.